Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ідемо, будемо розбиратись, чим буду опалювати в цьому році будинок. Так, до речі, он, бачите, труба. Там в гаражі котел, груба котел. Зараз показую. Це така собі історія, ну але працювало скільки? Та років 13. Ні, десь років 12. Ось оце груба. Вона з цегли. І всередині вмонтований. О, тут завалено. Бачите як? Там котел з 50-ї з труби совдеповської зварений. І минулого року, добре, слава Богу, в кінці зими, він потік. Бачите, як сталося. Все. Ось, бачите, воно відрізано. Я думав міняти. Ну, варить туди котел, варювати. Новий. Не з труб уже, бо з труб не годиться, а з металу суцільно. Ну, але думав, думав і передумав. Все, тут буду підтоплювати. Не знаю, чи буду витягувати той метал, чи не буду зсередини. Напишіть, до речі, чи потрібно витягувати, чи з ним нічого не буде. Це все обріжеться, викинеться, тут зашиється все профлистом, так як оце було. І все. Буду підтоплювати тільки як щось робити в майстерні. Ну або якщо автомобіль ремонтувати. Я його сам ремонтую. Все. Не... Вон, бачите, і турбінка стоїть. Все як має бути. Коротше, показую, що в мене в цьому році з дровами. Вже тут топити не буду, це точно. Розкажу, покажу. Так. Хто не знає, це будинок, де я тут живу зараз з дружиною. І новий будинок ми будуємо, там дрова є. Ну, оце виходить, отут мої дрова. Це я в тому році купляв машину дров твердих порід. Ну, тут в основному дуб.
95% точно дуба. Це тут десь залишилось, не знаю, кубів 6 є дров. Коротше, 5-6 кубів дров є сухеньких. То це виходить такий запасик. Зараз поки що воно відкрите, вони сохнуть, але ми їх накриємо. Так що якось так. Це дивіться. Отут все раніше заповнювалось дровами. Нам на сезон дров ішло, ну, коротше так скажу. ЗІЛ там десь говорили 7 кубів, нерубаних. 7 кубів чи 8. Коротше, ЗІЛ гарно складено, все як мається бути, не рубані, наголошую. Ми купували, то, в принципі, тієї машини, того зіла, і плюс отаких різних досточок. Ось бачите, отаке все. Десь на будівництві, коли щось розбирали, забирав додому. Коротше, грубо кажучи, ЗІЛ дров твердої породи, дуба в основному, і різної там сосни, ось отаке, десь пів машини. Так, десь хай 4 куба ще, 3-4 куба. То нам вистачало на сезон дров. Неважливо, чи морозна зима, чи сира зима. Ну, коротше, отак. Ну, плюс-мінус там, куб туди, куб сюди. В цьому році вже все. Ціна дров, на мою думку, космос. Та не на мою думку, а космос. Так, що по дровам, по дровам, по дровам, по дровам. Дивіться, по дровам що виходить? Ціна дров в нас, це Полтавська область, коштує дуб. Дуб і там 90% десь дуба, і буде 10% інші тверді породи. Коштує 13,5 тисяч. Це не рубані, порізані і складені. В тому році було 11 300. В цьому році 13,5. То я так порахував, що Невигідно. Принаймні мені. Дивіться, 13 мені, виходить, обходиться. 13,5 дрова. Потім, це якщо я сам буду вкидати, і плюс найму людину. Останнє, що я платив, це, напевно, 700 гривень чи 800. Ну, коротше, 13,5 додаємо 1000 гривень, щоб допомогла людина вкинути, грубо кажучи, 1000. Потім додаємо, щоб ще порубати разом. Це я буду рубати із своїм помічником Вікторовичем. По-любому йому 1000 треба давати. Тобто день ми будемо довбатися, 1000 плюс ще. Це виходить в нас 13,5, 14, 15,5 тисяч. Так. І якщо наймати, щоб людина рубала, це буде 17,5 тисяч. Тепер рахуємо, скільки виходить мені газ на такий період по сьогоднішній ціні. Зрозуміло, що хто зна ще ж, що нас чекає з газом і з усім остальним. Зараз рахуємо газ. Ідемо рахувати газ. Так, дивіться, дрова це, в принципі, як запасний варіант у мене на сьогоднішній день. Тому що мають бути і дрова, і газ, і електроенергія он є. Зараз опалюється, ось, дивіться, зараз в будинку опалюється у мене електроенергією, тому що газовий котел ремонтую, плата пішла в ремонт. О, ось отак. Бачите, 3 кВт зараз ось бере. Так, коротше, наше споживання раніше, як ми газом топили, виходило десь 1200 кубів в рік. Так? Так, 1200. Пишемо 1200. 1200 множимо на скільки? Так, де калькулятор? Калькулятор. 1200 кубів. Множимо 1200 множимо на 7 гривень. Так, Юля?
7,60.
7,69 копійок.
Виходить 9 9228. Плюс доставка. Доставка такого газу буде десь 200 гривень братися в місяць, так? Так. Десь 200 гривень. До речі, напишіть в коментарях, як... Доця, не трогай нічого, будь ласка. Як у вас? Доставка 200 гривень. 200 на 12. Так, 2 2400. Плюс 2 400. І дорівнює 10, 11, 12, 400. 12 400 виходить. 12 700. Коротше, 12 800. Дивіться, 12 800. Ось отак виходить. От і все. І скажіть, будь ласка, а навіщо мені ті дрова? 12 800.
Ще й бігати.
То бігати. Ну, коротше, завал. В цьому році з дровами зальот. Не годиться. Во, є газ, топим газом. Нема газу, є дрова, топимо дровами.
Да-да.
Правильно, доця? В нас є, слава Богу, і газ, і дрова, і електроенергія. За електроенергію окремо відео зніму. Так що, друзі, а ви пишіть, як у вас, яка ситуація. Бо в нас уже... Ладно, то не буду говорити. Не буду. То не потрібно. От така от ситуація, от такі цифри виходять. Напишіть свої думки з цього приводу. Поставте вподобайку, будь ласка, цьому відео. Буду дуже вдячний. І вдячний тим, хто це робить. Приємно. Ви просуваєте український контент. Так що пишіть свої думки. І все. О, до речі, зараз покажу. Отак. Ось наш юний орел, яким ми користувалися, поки в нас СЕС не було, користувалися чисто як нагрів води. А тепер СЕС є, і у нас, бачите, як я впаяв. Хоп-хоп-хоп-хоп, і пішло. <laughs> Все прорізав. Бойлер на горище, бо по-іншому не виходило. І тепер ми будемо цим опалювати. Сподіваюсь, що цим, бо трошки поломаний, плата поїхала в ремонт, я вже говорив. Так що отак, друзі. Отак то. Всім дякую за увагу. Пишіть свої думки, поширте це відео, підписуйтесь обов'язково на канал, донатьте ЗСУ і, як завжди, всім благ.